Готуємо поки що чистим імбір, інжир, курага, чорнослив, лімончик, ізюм, оріхи. Це все йде в пасту Амосова. Все перепускається через м'ясорубку, імбір на терточку, і все потім змішується і в баночки фасуємо.
На кухні у Лариси Мороз волонтерки з команди «Бджоли Поділля» готують пасту Амосова – вітамінну суміш сухофруктів, горіхів і меду. Її відправляють українським військовим, які боронять Україну на нульових позиціях.
Головний мотив того, що ми виробляємо, це додати хлопцям таких продуктів, яких максимально все для здорового харчування, для їхнього здоров'я, для їхньої енергії.
Лариса Мороз також виготовляє енергетичні батончики. Суспільному розповідає, наразі готують відправку у Піски.
Подивилася в інтернеті, як приблизно базу, як це все робиться, що мають бути сухі інгредієнти і розбавлятися рідкими інгредієнтами. Виробляємо такі батончики, де 35 інгредієнтів. Вони йдуть енергетично білкові.
А ще для військових виготовляють окопні свічки, вистачає однієї такої до 6 годин. Металеві банки обрізають, аби віск вигорав до дна. Пакуючи, додають інструкцію з використання.
На коробці написано, що стоїть дві цегли. Між цеглами ставиться окопна свічка, а зверху ставиться чи кастрюля, чи чайник. І військовий може нагріти собі поїсти.
Починали волонтерити з того, що плели маскувальні сітки. Основу для них натягували через увесь коридор. Згодом експериментували з пастилою.
Вже укомплектовані, осталось лише запакувати.
До Лариси доєднувалися й інші мешканці вінницьких хуторів та Вінниці. Тепер у команді понад півсотні волонтерів.
Я хочу показати випічку, яку передала наша одна бджілка. Це Валя Бурлака, їй за 70 років. Але зараз ця жінка пече дуже смачну випічку на дуже багато вінницьких бригад.
Найменшій волонтерці 9 років. Надійка плела та продавала браслети, так назбирала 2000 гривень. Ці гроші віддала на купівлю овочів для сухих гарячих страв. Про їхнє виробництво Суспільне вже розповідало. А ще Надійка збирала гроші військовим на шкарпетки.
Ну, наскільки це з любов'ю зроблено. Куплено 100 пар носків.
Згодом Надійка знову передала 3000 гривень, за них купили 15 кілограмів курячого філе. Своїми вчинками, розповідає Лариса, дівчинка їх надихає. Тому працюють над рецептом супу, якому дадуть назву «Надійка». А ось 16-річному Дмитру Савєлєву військові, яким передають гумдопомогу, на день народження передали підписаний прапор України. Студент теж допомагав коштами, за них купили енергетичні напої для захисників.
Любі наші захисники, нехай ці смаколики дають вам сил, енергії звільнити Нашу неньку Україну від москалів. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, родина Мороз.
Волонтери мають велику кількість замовлень від військових. Нині потребують овочів, сухофруктів та меду. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.